Вітаємо на каналі про погоду. Новий тиждень в Україні почнеться зі спеки. Стовпчики термометрів не впадуть нижче 30 градусів, а подекуди очікується всі 36. У понеділок, 26 серпня, максимальна температура повітря становитиме 30-34 градуси, місцями 34-36. Дощів не очікується. Повсюди буде сонячно, сухо, відповідно зростає пожежна небезпека. Давайте будемо обережними. У Києві гарячіє. В понеділок вдень від 33 до 34 градусів. Останній тиждень літа буде спекотним. Одна надія на хоча б трохи свіжіші ночі та ранки. Проте вдень практично всюди буде за 30. З одного боку, спека втомлює, тим паче така тривала, як цього літа. Зрозумілі скарги на надто сухе повітря і землю, реальну пожежну небезпеку, не кажучи вже про неймовірно складні й так умови для наших золотих військових. А з іншого, яке щастя не мерзнути, тримати вікна і балкони відкритими – особлива радість. Довгий світлий день, квіти в клумбах, легка одежа, ясні строкаті кольори і думки, що зима – це таке щось далеке, а літечко, хоч і стареньке, все в колючих каштанових зморшках, проте таке рідне, ще поруч. Слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за подальшими прогнозами. Нехай найближчі дні принесуть Україні перемогу та кожному затишок і сонячні дні. Зберігаємо оптимізм разом, підтримуємо та віримо в ЗСУ і підписуємось на наш канал про погоду.